Всім доброго дня! Я вас вітаю на каналі Некуций. Ми сьогодні будемо пробувати кислу п'ятку. Давайте її збовтаємо гарненько, щоб вона набралася цим порошочком. А тут його багато. Розпаковуємо так, відчуваємо, відчуваємо. Давайте отак. Запахло яблуком, бо це ще яблучне. А ну, давайте глянемо. Отака оця кисла п'ятка. Таке відчувається яблучний смак, а саме воно кисле. Це його потрібно сюди вмикати. Кислюще. Тож, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і натискайте на дзвіночок. Всім до побачення!